Татамі – мов арена для характерів. Тут немає місця випадковості, лише підготовка, дух і миттєва реакція. Днями у Кременчуці пройшов закритий кубок міста з олімпійського виду спорту taekwondo W T, видовищний фінал спортивного сезону для юних майстрів бойового мистецтва.
Це дуже добре, що в місті Кременчуці розвивається не просто спорт високих досягнень, а в першу чергу розвивається масовий спорт. Тому що, можливо, хтось з вас і не стане олімпійським чемпіоном, але те, що сьогодні ви тут, що ви берете участь в цих змаганнях, це дуже добре. І це є масовий спорт, тому що разом з вами тут сьогодні ваші батьки, ваші тренери, і для вас сьогодні це справжнє сімейне свято.
Понад сотні спортсменів вийшли на поєдинки не лише заради медалей. Для багатьох це ще й особливий виклик, перевірка власної сили й витривалості. У кожному ударі тиша тренувального залу, десятки відпрацьованих рухів і віра, що ти можеш більше.
Влітку у нас будуть тренування, здачі на чорний пасок. В серпні місяці топові спортсмени поїдуть на збори з українськими, всеукраїнськими спортсменами, де в вересні, в жовтні місяці у нас вже будуть чемпіонати України, всеукраїнські змагання, тобто топові змагання. У нас іде активна підготовка до цих змагань.
На татамі зійшлися не суперники, а однодумці, які знають ціну кожному зусиллю. За спинами підтримка тренерів і родин. Попереду нові спортивні горизонти. Тут не було слабких, лише ті, хто вчиться перемагати і гідно програвати.
Я радий, те, що я можу виграти, можу виграти і перше, і третє місце. Я кожен день займаюся.
Три роки десь вже займаюся. Мені подобається дуже цей спорт, тому що тут вчаться захищати себе, і тут мені цікаво.
Ці змагання стали завершальним акордом спортивного сезону, але зовсім не фіналом для його учасників. Адже справжній шлях спортсмена – це нескінченний рух уперед, із силою в тілі, гідністю в серці та вірою в себе. Катерина Грунєва, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.